Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі.
двадцять третього серпня Україна відзначає День Державного прапора. За роки незалежності синьо-жовтий стяг став символом не лише на сторінках Конституції. З ним ми боролись і перемагали, рухались вперед і змінювали своє життя, мріяли та втілювали задуми. Після нападу Росії у дві тисячі чотирнадцятому році прапор України набув ще більшого значення. В хаосі війни він став головним знаком розрізнення своїх. І саме підняття синьо-жовтого стягу нині сповіщає про звільнення чергового міста чи села від загарбників. Прапор України майорів над Черніговом протягом усієї облоги міста минулого року. Завдяки героїзму як військових, так і цивільних, ворогу так і не вдалося скинути його. За роки війни під синьо-жовтим прапором ми пережили багато емоцій. Радість,
Я в Україні.
сум, гордість, єдність.
Слава Україні!
А ще надію, адже прапор України є символом перемоги. Зламати чи знищити його неможливо, так само як неможливо зламати український народ.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.